Пропонується до продажу однокімнатна квартира на Холодній Горі, вулиця Семінарська, 46. Загальна площа 35 квадратних метрів. Кухня 11 квадратних метрів. Квартира укомплектована необхідною технікою та меблями для комфортного проживання. У пішій доступності школа, дитячий садок, магазини, зупинки громадського транспорту, станція метро Холодна Гора лише за 10 хвилин ходьби. Можливий продаж за державними програмами єоселя та євідновлення. Ця квартира стане чудовим вибором як для власного проживання, так і для інвестицій. Телефонуйте, і ми домовимося про перегляд.